Ранкова велопробіжка із патріотичним настроєм. Більше сотні містян у вишиванках та з українськими прапорами зустріли День Незалежності таким собі велопарадом. Колона, що розтягнулася на півтора кварталу, проїхалася через усе місто. Хоч і на своїх двох, до неї доєдналася і наша Марія Гаврилян.
Із прапорами та на велосипедах на площі сімсотріччя зрання у вихідний уже велелюдно. Так тут вирішили зустріти День Незалежності.
Слоган нашого велопробігу – це «Здорова нація, міцна і незалежна Україна». Також. І ми боремося за мир в Україні.
Збиралися, розповідають велосипедисти, у соцмережах, тому найбільше серед них саме молоді.
А чому б і ні? <laughs> Ну, патріотичний марш, думаю, ну, просто захотілося.
А от шістдесятирічний Анатолій Трояновський про акцію почув на роботі. Зі своїм стареньким велосипедом не розлучається останні три десятиліття.
Як тільки дізнався про цей захід, зразу ж взяв, прийняв рішення взяти в ньому участь. Вважаю, що цей захід дуже потрібний і як на підтримку нашої незалежності, так і на підтримку формування здорового способу життя.
На акції із сімейними підрядами Олександр Іщенко разом із сином Тескою вирішили зарядитися позитивом. Дистанцію називають легкою, бо родина спортивна.
Це граючи прокатимося.
Патріотичний велопробіг заряджає бадьорістю нечисленних у таку рань перехожих.
Такі акції надзвичайно потрібні для молоді, для всього українського народу, для того, щоб у нас була вільна, незалежна, щаслива країна.
Людям е, треба, щоб раділи, щоб знали, що, що, що варта наша Україна.
Від сімсотки велоколона рушає до санаторію «Україна». Маршрут через усе місто обрали, щоб першими привітати містян із Днем Незалежності. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.